тисячу двісті викрадених Росією українських дітей вдалося повернути додому від початку Великої війни. Але близько мільйона трьохсот тисяч неповнолітніх українців залишаються на тимчасово окупованих наших територіях, куди не мають доступу ані представники України, ані представники міжнародних інституцій, тому точну їхню кількість назвати неможливо. І досі немає затверджених механізмів, які дозволили б повертати наших дітей систематично.
Всі ці діти обов'язково дають за спеціальною дружньою до дитини процедурою відбору свідчень, вони дають свідчення обов'язково, і всі ці злочини документуються, бо ви абсолютно праві. Ці діти є живими свідками злочинів, які скоювала і скоює, на жаль, російська влада на окупованих територіях. Ці діти бачили вбивства, ці діти бачили обстріли, вони розуміють, що це. Саме тому Російська Федерація в тому числі не хоче віддавати цих дітей і робить все, аби вони не воз'єдналися з біологічними родинами.